В Німеччині відбувається масовий страйк фермерів. Цей страйк підтримали залізничники і не тільки, підтримали його також і польські фермери. І, власне, в цьому відео я хочу розглянути, які уроки німецькі фермери дають українському народу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, зараз я хочу, щоб ви глянули і оцінили масштаби того, що відбувається. Подивіться, яка велика кількість техніки, велика кількість людей, і це насправді тільки в одному місці. Тому що протести охопили насправді фактично всю Німеччину. Вони заблокували дороги в деяких місцях, зокрема в Саксонії заблоковано дев'яносто п'ять відсотків доріг. Скасували навіть навчання в школах, бо діти і вчителі не можуть туди дістатися. Власне, в такий спосіб німецькі фермери захищають свої інтереси і вони демонструють силу. Їхній страйк триває з восьмого січня і повинен завершитись п'ятнадцятого січня величезною акцією в Берліні під Бранденбурзькими воротами. Але, власне, не про це я хочу говорити, не про їхню динаміку, а саме про уроки для українців, про уроки для українського народу. Гляньте на територію Німеччини на карті, гляньте на територію України. Де більше? сорок два мільйони гектарів сільськогосподарської землі. Землі, яка за своєю характеристикою незрівнянно краща від німецької землі, від балтійської землі, адже в них фактично земля така достатньо піщана, а в нас чорноземи, які колись вважалися одним із найкращих в світі. І в нас набагато більше землі. Але в них фермери мають таку силу і можуть вийти. А чому в нас не виходять фермери? А тому що справжні фермери в нас фактично не мають сили і завжди розвивалися всупереч державній політиці. Чому? Тому що ще починаючи з дегенерата Кравчука і завершуючи найбільшим злочинцем Зеленським, вся політика держави була спрямована на обезземелення українців. Питання не тільки в тому, що земля там зараз виставлена на розпродаж, питання в тому, що впродовж всіх років наші фермери недоотримували потрібних фінансових інструментів, можливостей на купівлю техніки, пільгових кредитів, кредитування для купівлі систем переробки, для організації кооперативного руху і так далі, і так далі. Тепер гляньте знову на ту потугу німців, що вони зробили, німецькі фермери. А про що йде мова? А мова йде про те, що в Німеччині фермери – це дуже багатий, потужний середній клас, який вийшов захищати свої інтереси, коли уряд хотів включити економію на ньому, зекономити, зменшити якісь там виплати, зменшити пільги, не, не зменшувати плату за користування автобанами для сільськогосподарської техніки і ще чомусь.
Чому? Тому що вони розуміють, що якщо вони проковтнуть зараз, то з часом ставатиме все гірше і гірше. Вони будуть ставати слабшими. Але повернемось до Німеччини. Землі набагато менше. І яка сила фермерів? А в Україні? А тепер уявіть, якби в Україні на сорока двох мільйонах гектарів сільськогосподарської землі було пропорційно так само багато фермерів, як їх є в Німеччині чи в Польщі. В Польщі там на дванадцяти мільйонах гектарів близько двох мільйонів, навіть трохи більше двох мільйонів фермерів. Чому? Тому що там додатково були створені всі інструменти для того, щоб продавали там не готову, не сировину, тобто там не полуницю, до прикладу, яку українці часто збирали в Польщі, а вироби з полуниці, варення, наливки, желе, робили йогурти, організовували кооперацію і так далі, і так далі. І відповідно для однієї сім'ї на шести гектарах там полуниці, до прикладу, сім'я могла себе забезпечити повністю і жити заможно. Тепер повернемось до Німеччини. Десятки тисяч, сотні тисяч людей вийшли підтримати цей страйк. Чому? А тому що вони розуміють, що запорука успішного життя держави – це заможний середній клас, сильний середній клас. Як в пісні Тартака була спільнота розумних, міцних, незалежних. Це він, мріючи так про український народ, співав. Без правобережних, без лівобережних. Уявіть собі, якби ми в Україні на сорока двох мільйонах гектарів мали б хоча б півтора-два мільйона фермерів. Самодостатніх, самозайнятих, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю, які годують всю Україну, які продають свою продукцію за кордон, які платять податки і загальнодержавні, і в місцевий бюджет, і так далі. Два мільйони освічених, озброєних, готових в будь-який момент часу захищати своє. Додайте до нього інших людей, інших українців, які мали б складати середній клас в Україні, ресурсною однією з найбагатшої Європи ми є. Ви уявляєте, яка б це була потуга? А тепер ще згадайте, як наша потужність українського народу поламала московські плани, поламала бліцкриг. Пам'ятаєте? Наскільки потенціал оцей внутрішній український схований? Знаєте, що я хочу в цьому місці, щоб ви зробили? Щоб ви задумались про те, які можливості, яке майбутнє крадуть в нас всякі оці Кравчуки, Кучми, Порошенки, Зеленські, всякі агрохолдинги, олігархи, латифундисти і так далі, Ахметови, Веревські, Коломойські, Пінчуки і інші.
Вони крадуть наше з вами майбутнє, наші з вами можливості, майбутнє наших дітей, наших внуків. Вони виставили країну на розпродаж. Вони бояться отої нашої сили, тому що якби нам дали розвинутись до певної точки, ми б ніколи після того не нагнули голову і не підставили шию своїм ворогам. Ніколи. Згадайте отой потенціал, оця самоорганізація, волонтерський рух, який до цього часу при катастрофічній економічній ситуації люди продовжують нести свої гроші для Збройних сил України. Ви уявляєте, яка це потуга? Я розумію, що це в масштабах держави, і я дуже хочу розбудити оту силу народу. Якщо ми розбудемось, розбудемо один одного, якщо ми згуртуємось, та ніхто нас не зупинить. Ніякий ворог не зможе сюди зайти. Просто не зможе. Фізично буде знищений зразу. І я хочу, щоб ми побудували таку державу, якраз як я вже згадував слова Тартака, спільнота розумних, міцних, незалежних, з потужним середнім класом, державу, в якій наше колосальне національне багатство використовується в інтересах всього українського народу, тих, хто зараз живе, і тих поколінь українців, які мають народитися. Я хочу, щоб ви задумались про цю мрію, і щоб ви дуже чітко задумались над тим, а що заважає її втілити в життя? Чи хто заважає? І навіть не одна особа, а конкретний клас. Тому що цей клас – це є наш внутрішній ворог. Німці зараз показують силу. Польські фермери перед тим показували силу, захищаючи свої інтереси. І насправді захищаючи інтереси всього польського народу. Може, і нам пора навчитися, а не весь час вестися на оту ворожу пропаганду, що от, а давайте, а зараз, а не на часі, а ще щось. А коли буде на часі? Коли вже доб'ють всіх? Коли залишиться дуже мало тих, хто готовий чинити супротив? Коли продадуть всю Україну з молотка? Тоді буде на часі? Ні, безумовно, ми мусимо враховувати наявність повномасштабної війни. І не зробити гірше. Але наша потуга, наша сила надзвичайно велика. Просто її треба направити на будівництво і на покарання ворогів, на знищення внутрішнього ворога. І ми це зможемо. І я дуже хочу, щоб ви, дивлячись це відео, згадуючи ті кадри з німецької потуги, щоб ви задумувалися над тим, а що ми повинні зробити. А ще кілька днів тому я зняв відео про тиху революцію в Ісландії. Ще один приклад. Все можливо. Ми можемо досягнути всіх результатів. Як би не здавалося складним, яким би страшним не здавалося наше теперішнє становище. Ми можемо все.
Тільки треба вірити в себе. І оця віра, вона має пробудити оту силу українського народу. Ту колосальну силу, віковічну силу, яка в нас сидить. Якби ми були слабким народом, ми б ніколи в житті не змогли втриматись на найкращих землях Європи. Нас би просто звідси вигнали, захопили, асимілювали, розчинили. Тупою фізичною силою не можуть цього зробити. Навіть голодомор тим виродкам не допоміг. І вони зараз компонують отаку тупу, жорстоку, насильницьку дію з боку Путіна і його дегенератів, компонують з такими хитро зробленими фінансовими інструментами. Розпізнавайте ворогів і давайте гуртуватися. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал. Читайте наш ідеологічний маніфест, маніфест руху «Українська сила». Долучайтеся і разом будемо гуртуватися і системно діяти для того, щоб побудувати зовсім іншу Україну майбутнього, ніж ту, яку готують нам наші вороги. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.